Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. З важким серцем подивився відео з героїчного мученицького міста Харків, яке знищується звірячими рашистами. Відео про те, як троє ТЦКшників били чоловіка прямо на автобусній зупинці, який їм не хамив, який їм не грубив, який просто задавав їм питання. І вони його били. І не просто били, а били по голові. Питання. Що далі? В Україні почалося протистояння між людьми, простими людьми і ТЦКшниками, поліцаями, які хочуть замість себе на війну погнати простих українських громадян. От я говорю прямо. З важким серцем, тому що важко дивитися, як в Харкові, який знищують рашисти, людей б'ють на вулицях, поліцаї, ТЦКшники. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на YouTube канал. До нової зустрічі!